Скільки люду, який натовп. Зараз підійдемо, подивимося, що тут.
Так, звичайно.
Коментарі. Ага, дивіться, друзі, як він розкладає все охайно. Знає, що за чим, наперед менше, назад більше, так? Як настрій, пане Олександре?
Чудово.
Все добре.
Маємо гарні знахідки.
Друзі, зараз почуємо вінтажну музику. Василь Васильович нам зробить.
Так. Дивись, може воно ще не.
А скільки ваш ліхтарик коштує? тридцять гривень, так? А я пам'ятаю, у мене у двохтисячному році ось така перша мобілка була Nokia. Скільки вона зараз коштує? п'ятсот гривень. В інтернеті півтори, так? Модельки автомобілей. Все дитинство робили отакі рогатки і стріляли по банкам, по, по різним. Скільки вона? п'ятдесят гривень. Коростень. Підкажіть, будь ласка, ціну? двісті гривень. А соусник скільки? двісті. Угу. І блюдо двісті гривень. Друзі, подивіться, щось цікаве продають. Скільки люду, який натовп. Зараз підійдемо, подивимося, що тут.
А то що?
Два кухлики, об'ємне зображення, ручний розпис, клеймо Сисерть, орієнтовний об'єм п'ятсот мілілітрів, чотириста п'ятдесят гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. М'яч кришталевий на підставці. Вироби зі скла. Звірі. Ціна за одиницю двісті гривень.
Чайник. Ручний розпис. Об'єм орієнтовно три тисячі мілілітрів. Краснодар. Просять за нього три тисячі п'ятсот гривень. Статуетка. Клеймо Коростень. двадцять п'ять тисяч гривень.
Отдельно.
Друзі, подивіться, яка чудова книжка. Лавра чотири сезони. Літо, весна, осінь, зима. Просять за неї три тисячі гривень. Салатник. В новому стані Баранівський фарфоровий завод, просять сто гривень. Колекція із серії вулиці нашого міста, художник Шемотюк. Києво-Печерська лавра. Скільки чашка?
Это чашка сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, так. Угу.
сто гривен.
Виріб з дерева.
Ну, написано
Гіпс.
Так померьте вы. Сняли, померили. Не проблема. Новый.
Тазочок двісті п'ятдесят гривень.
Оцинковка, высший класс.
У новому стані.
Изготовление Советский Союз.
А бідончик?
А бидончик хочу чотириста п'ятдесят.
Алюміній. чотириста п'ятдесят, так. А такі горщики. Скільки вони?
Ну, треба ж який чавун.
Ну ось.
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, так. А більший?
Оце са- самий великий сімсот, шістсот, п'ятсот.
Угу. сімсот. Угу. Угу. Штоф, півник, городниця. Песик, німецька вівчарка.
Унікальні речі, зроблені з гіпсу. Обливна, обливні предмети сімсот гривень за одиницю. Вазочка. Антикварна. Кам'яний брід, рідкісна. три тисячі гривень коштує. Кавовий сервіз, ручний розпис. Бориславський фарфоровий завод, Львівська область. Не часто зустрічається. п'ятсот гривень. Кавничок, молочник, цукорниця, але має невеликий дефект. І шість кавових пар. Скринічка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Рідкісна снігуронька. Коростень. В рідній упаковці. тисяча сто гривень. Друзі, проходив повз пана Олександра. Дивіться, тільки розкладочку робить. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Як ваше здоров'ячко?
Чудово.
Все добре?
Так, звичайно.
Бо підписники бажали вам міцного здоров'я, щоб ви не хворіли.
Бачив, бачив, дуже всім дякую.
Ага, читаєте, так, коментарі?
Так, звичайно.
Ага, дивіться, друзі, як він розкладає все охайно. Знає, що за чим, наперед менше, назад більше, так?
Так.
Як настрій, пане Олександре?
Чудово.
Все добре.
Маємо гарні знахідки від.
Серйозно? Гарні знахідки? Ану, поділіться, будь ласка. У, це так знахідка.
Дивіться, друзі, який чудернацький виріб.
Це виріб з глини, так?
Так, так.
Ага.
Оп.
Оце так знахідка.
І має авторський підпис.
І має авторський підпис Косяченко А, дві тисячі восьмий рік. Новий дві тисячі восьмий, так?
Да. Це присвячено, видно, хтось, можливо, до Нового року присвятив.
Ага, ага. Тобто з однієї сторони собачка, песик, так?
Так.
А з іншої сторони котик.
Котик.
Так. Така робота цікава. Це ви сьогодні на Почайні знайшли?
Так, так.
Ну, сьогодні вам вдача посміхнулася, так?
Так, звичайно.
Ага, ну, цікава знахідка. Так, розкажіть, будь ласка, скільки така ваза велика, об'ємна?
Сім тисяч.
сім тисяч.
Васильків.
Васильків, так?
Так.
Угу. А це що за виробник?
Е, артіль будівельник вісімсот гривень.
Будівельник — це яке місто у нас?
Е, ну, це Київська область.
А, Київська область, так?
Так.
вісімсот гривень. Так. А така красуня скільки коштує?
Е, тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот, так?
Так.
тисяча п'ятсот.
Васильків, автор Протор'єв.
Угу, Протор'ївська. Цікаво. А це глечик також Васильків?
Так, так.
Угу. Скільки він?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі гривень.
п'ятсот гривень.
А штопчик такий?
Е, також півтори тисячі.
Півтори.
п'ятдесятий рік Васильків протворив.
Васильківський, так? Ага. От цікаві такі сьогодні пропозиції. Особливо ви мене вразили своєю знахідкою.
Так, сам дуже задоволений.
Ага, а скажіть, будь ласка, що це за виробник цієї дівчини?
Е, можливо, Київ, можливо, є із схожими ініціалами буде, але там ініціали Н, а в нас ініціали А.
Ага. Ага.
Косяченко Н в Будах, а тут Косяченко А.
Так. Тобто ви допускаєте, що це Київ, так?
Тобто, що це Київ.
Угу. Зрозумів, дякую. Як ви себе почуваєте, пане Олександре?
Чудово.
Все добре?
Погода способствує виздоровлюванню.
Сонечко, гарний настрій, гарні знахідки спіткають бути
Так. Так, підняття імунітету.
настрою, імунітету і бути здоровим. Що побажаєте нашим глядачам?
Так. Побажаю глядачам, щоб у них також настрій був чудовий, щоб погода способствувала цьому, щоб усі не хворіли, щоб чекали завершення війни і все буде добре, друзі.
Так. Пане Олександр, ну ось поки погода така золота осінь, гарна. Можливо, зробимо маленьке інтерв'ю з вами незабаром.
Ну, нехай, трішки пізніше.
Трішки пізніше. Все, щиро дякую. Дякую за побажання, будьте здорові, гарного дня. До побачення. Ось так, друзі, поспілкувалися з нашим другом сьогодні. Гарні в нього знахідки. Торгує зараз. Залишайтеся на каналі. Далі буде цікаво. Друзі, зараз почуємо вінтажну музику. Василь Васильович нам зробить.
Так. Дивись, може воно ще й не, не хорошо піде, а ти вже.
Ну, послухаємо, подивимося, не хвилюйтеся.
Возьми телефон.
На вулиці справжня осень. Подивіться, дерева вже деякі позбулися листочків. Сонечко тепле, погода комфортна. Людей сьогодні достатньо велика кількість. Додивіться відео до кінця, в кінці відео продемонструю свої знахідки.
Ось такі розкладочки. Можна знайти бажану виделку, ложку, чайну, столову, кавову. Люди собі щось вибирають. Просто купи вінтажних речей. Пропозиції на будь-який смак. Добрий день. Скільки коштує ведмідь? триста гривень. Подивіться, яка краса. Ага, реставрований. А блюдо? Коростень, сто гривень.
Пан Віталій.
Ні, ти отак зроби.
О, доброго дня, пані Олена.
Добрий день.
Радий вас бачити.
Навзаєм.
Ви краса Почайна, така посмішка у вас гарна. Друзі, подивіться, який асортимент. Скільки новиночок. А чому ви кришечку замінили?
Ми не дали вибір.
Цукорниця, так? Має підпис Нине Ивановне в день восьмого марта от ясельной группы номер три, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий год. Скільки вона коштує?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Тобто ви продаєте з двома кришечками, так?
Да.
Угу. Маки, ручний розпис, полонне. Скільки коштує? сто п'ятдесят. Присутні елементи вживлення. Підкажіть, будь ласка, ціну кавничка.
Це сервіс стоїть, пан Віталій.
А, сервіс, так? Ага, Довбишевський фарфоровий завод. Дуже цікавий. А скільки такі пташки?
сімсот.
сімсот гривень, Городницький фарфоровий завод. Хочу вам показати рідкісне блюдце. Ось на що я звернув увагу, подивіться. Ех, якби таку чашечку знайти. Клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Ну і, звичайно, пані Олени, тут неймовірне багатство. Подивіться, скільки тут фарфорових виробів. Від статуетки до блюда Кузнєцова, так?
Нижній. Сенсі Укртрест.
А, Укртрест, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, так?
Так.
Ось. І скільки вона коштує? п'ятсот гривень. Пані Олена, що побажаєте нашим глядачам?
Всього найкраще.
Дякую, дякую.
Привіт.
Дуже приємні побажання. Гарно поспілкувалися з пані Оленою. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки цікавих фарфорових виробів.
Друзі, ви тільки подивіться, яку круту річ знайшов. Чайник київського, ки, київського кераміко-художнього заводу, але не звичайний, а електрочайник. Продавець говорить, що закипає дуже швидко. Ось подивіться, його можна використовувати як кавничок або як заварник. Просять за нього шістсот гривень. Друзі, подивіться, що я знайшов на Почайній. Ручна робота бісером Тарас Григорович Шевченко. Скільки коштує? вісімсот гривень. Так, дуже гарна рамка. Я думаю, що сама рамка буде коштувати таку ціну, але уявляєте, як це бісером треба було пропрацювати, щоб зробити таку шикарну картину. вісімсот гривень. Не за горами Новий рік, багато пропозицій ялинкових іграшок. І навіть рідкісні є. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Це просто з браком, вона п'ятдесят гривень виходить. Там брак, без браку.
п'ятдесят гривень. Так, з елементами браку.
Без браків там по двісті гривень є, якщо.
І з циплятками, подивіться, які класні.
Всякі. Он, он на санчатах їде хлопчик, таке непогано.
А ну, зверніть, де саме, покажи.
Стоїть перед, перед стоїть він.
А, ось, хлопчик. Скільки така?
М, сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят, уявляєте? Ціни мінімальні, пропозиції. Асортимент великий, пропозиції вражають. Вироби з дерева. Набір, ручна робота. Пташка, ручний розпис. Скільки такий годинничок?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Так. Компас, до речі, цікавий.
Хороші тарілочки, чудові.
Ага, і скільки вони?
По сто гривень.
сто гривень за одиницю, так? сто гривень за одиницю. А набір для спецій скільки коштує?
Набір для спецій двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят за набір. Полонне.
Реставрована. Але не часто зустрічають. Скільки коштує? Ну, я бачу, що реставрація.
Коштує шістсот гривень, в неї шийка тріснута.
Так, так, шістсот гривень.
Шийка тріснута.
Угу.
Пена. Ні, так вона маленька.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Мне цветок понравился.